Вітаю всіх! Сьогодні я знову поїхав в Брюховичі. Один. У мене тут була просто одна така штука. Я минулий раз знайшов досить цікавий пецицевий гриб. Він називається гумарія напівсферична. І от я поїхав, знайшов її, пофоткав ще додатково. От. Та й в минулий раз трохи було болетових, були польські, були білі. От. Білі при тому були не тільки в мене, але в мого товариша, та й ще в інших людей. От. Тому я сьогодні поїхав, щоб подивитись, чи є ще, ну і позбирати ж там сироїжки всякі різні. От. А це от на відео, що зараз я показую, це є веселка, це яйця веселки. З веселкою досить цікаво. В стадії яєць ці гриби їстівні. І їх їдять сирими. От. Тут верхню шкурку ту знімають. От. Всередині буде таке, як желе, а далі буде вже молодий гриб. І от їдять якраз цей молодий гриб і то желе. Воно нагадує чимось редьку по смаку, тому що великий гриб, він же починає смердіти тухлятиною та тухлим м'ясом, і він же не їстівний. А в такому віці, в стадії яйця, він не смердить. Він має запах редьки, смак редьки. От. Тому їх збирають. Тим більше, що в народній медицині цей гриб досить популярний і рахується, що він знищує, що він має такі властивості знищувати ракові клітини і не дає розвинутись раку далі. От. Так, це на відео гіропор синіючий. Маленький ще. От. Нічого, я його також заберу. Поки що в мене, крім сироїжок, одного моховика і декількох сірушок більше нічого нема, але я побачив жінку з собакою, і в неї в кошику був білий гриб великий. Так що можна тут далі шукати. Але гіропор також досить гарна знахідка. От, так що все ж таки прогнози поки що досить непогані. Гриби зустрічаються. Ну, крім того всього, ще є інші, які я не знімаю або роблю тільки фото. Ну, от, для відео, я так розумію, вони не дуже підходять, тому що я як бачу статистику, То якщо я викладаю щось не біле і не маслюкове, то переглядів в рази менше, ніж таке. Так що, але як є. Добре. Це місце показав мені Славік, це гіропорове місце. Я тут знайшов поки що тільки один грибок. Буду тут ще дивитись, можливо, є ще. Знайшов ще два гіропора синіючих. Грибів сьогодні не є багато. Взагалі болетових дуже мало. Білих я не знайшов. Польські я знайшов 5 штук, але вони всі були старі, гнилі, хробочливі. Моховики. З того, що я знайшов, взяв тільки два. Ну і сьогодні неділя, і хтось був, хтось був. Ну так ліс великий. І грибників, грибарів, збирачів багато. А ще відпочиваючих. Але нічого, от я перейшов трасу, перейшов дорогу, пішов на іншу сторону, і тут хоч трошки, але почали попадатись якраз такі гіропори. Перед нами гіропор синіючий. Черговий за сьогодні грибок. Це от один. І ось тут ще два. Можливо, три, один там такий дуже маленький зовсім. Це нарешті на цьому місці, це таке от місце гіропорів. І в цьому році тут хтось постійно їх збивав. Вони ніколи не виростали навіть до таких розмірів. Їх постійно хтось збивав. І ось я приїхав з самого ранку, ну зараз я не знаю, десь, напевно, біля 10-ї. І от вперше за цей рік я їх тут знайшов цілими і неушкодженими. Так, ну і що я можу сказати, що в нас у Львові посуха, температура за 30, але, по крайній мірі, я вже, це в мене вже буде, от тих три, то вже буде 7 штук. Так, сьогодні у нас дуже гарно йдуть гіропори синіючі. Тоже за сьогодні 10-й грибок. Давай. О. Саме головне, що вони з землі виходять досить непогано. За ними не тянеться. За ними не тянеться коріння там, залишки тої ж самої землі, грибниця. От. Його просто можна пальцем доторкнутися, він впаде. Бачите, який гарний. Я сьогодні от то, що я брав, всі грибочки, ні одного не було хробочливого. Ну всі чисті.
А ось і два дубовичка. Необолетус еритропус. Ось один, а ось другий. Непогано. Непогано. Ну, я вважаю, що для такої спеки і то, що не було дощів, це є непоганий результат. Хоча я вчора і бачив ту хмару і казали, що в Яворівському районі пройшов град. Але в нас у Львові, а також тут, в Брюховицькому лісництві, ніякого граду і дощу не було. Тут далі йде посуха. Посуха йде, а грибочки з'являються. Добре. Молоденькі, гарні. Заберемо також. А ось взагалі несподіванка. На землі помаранчеві аскоміцети. Не знаю, що тут таке. Ну, помаранчеві аскоміцети я знаю алеврію. Чи то є алеврія? Без поняття. Що я хочу сказати по сьогоднішній прогулянці взагалі. Та, стоїть спека, досить така, хоч сьогодні легше, ніж було, наприклад, вчора, позавчора, але все одно дощів нема. Гриби попадаються от дуже-дуже, скажімо так, добре, що сьогодні позбиралося гіропорів мені трохи. От. Добре, що я знайшов тих два дубовика. А так, в основному сироїжки, маслюк якийсь один попався. От. Але якщо не буде дощів, якщо температура далі буде такою високою, то в лісі, звичайно, робити взагалі нема буде що. Ну що ж воно сохне, верхній шар ґрунту висихає, а грибниця ж де росте? Якраз під листями, якраз той верхній шар. Якщо він весь просохне, то грибів не буде. О, так що і навіть після дощу треба, щоб пройшло хоча б декілька днів, можливо, навіть і тиждень, можливо, навіть і півтора, щоб з'явилися якісь грибочки. Ось така от ситуація. Добре, на цьому поки що все. От. Ще побачимось з вами.